Час. То можна.
Тікай.
Ну, йому подобається. Він уже тут час сидить. Ну, може, два. Ну, що зробить? Коту подобається, значить, можна. Ну, взагалі-то це ми коту подарили на 8 березня. Ой, ну він же мальчик. Ну, все одно. Та тобі подобається качати, давай тебе розкидати. Бачите, не утікає, йому подобається. Зараз як на канал виложи. Що таке? Ладно, спи. Ми вже знімаємо одну хвилину. Ну що, кіт, пока. Попрощайся. Пока. А чого ти там загрустів? Дивіться, що робить. От дивіться, що робить. Ти ще попу покажи всім. Кіт, от качелю так нельзя.